Повинен був просто вбивати м'яч у сітку, наче той цвях, але пробив занадто слабко і тим самим залишив шанси супернику, а міг би уже хет-трик оформлювати.
Там он тоже не видел, ну хочется, уже за Аврору болеет.
Блядь, при чому тут Аврора?
Аврора, тренер в Авроре, который тут, ты с ним вместе, что ты?
І що? І що? Так він і за козаков. Так ще що?
Потому что ты болеешь за тренера своего.
А якщо він буде...
Значит, ты же должен в состав попасть, может, я не знаю.
При чому? Я не в составі, я не граю там.
Ты переживаешь что за эту команду.
Я не граю.
Но ты не можешь видеть, никто не видит. Потому что я там стою 1,5 метра, и то.
Та ну яке полтора, ти в 6 метрах стояв.
Блядь, бомба. Я стоял вот там, блядь, возле углового, вот так вот. За углом так стоял.
Ну, ти все одно ж не в лінію.
Ну подожди, тут и там разницу улавливаешь?
Так я просто кажу гол.
Нет, гол это когда гол попал в сетку.
Ну, гол.
Сетку, гол это в сетку попади, кто мешает.
Не.
А кто мешал ему сильно ударить? Я не могу понять.
А, ну подожди, а чо мішав?
Никто не мешал вообще. Он начал принимать.
Так а на що було казати ВАР дивиться там?
А вар, я хотел для себя еще увидеть.
Так ви ж не подивились даже.
А вы еще, они имеют право посмотреть вар, а вара нету, что дальше?
Ну так що делать?
А я принял решение, потому что я видел, что гола нет. Как отсюда можно и гол сосчитать? Гола не было.
Тоха був гол?
Да я им вообще все голы засчитывал.
А бачиш, що я?
А, ёпарас, мафия! Я не посмотрел.
Не, нормально, но если не уверенный, ну, решение.
Ні, Іванович, а можна було і...
Я сам сказал говорить. Вот это, тогда игры то ничего не говорит.
Ну так... Так а чо зразу? Ми пришили цей вопрос.
Не знаю, я что я буду говорить? Слышишь, что буду говорить? Слышишь? А слышишь? Нет, я самый честный судья.
<laughs> Да, конечно.
Давай, поехали, поехали.
Ладно, шучу. Давай, давай.
Отож, пауза завершена. Досі у нас тривають суперечки з приводу того незарахованого голу від Яни Бізнес Клаб, чи пересік м'яч лінію повністю, чи ні. От про це ще будуть точитися дуже серйозні дебати, особливо якщо Ян Бізнес Клаб не переможе. Будуть ще потім неодноразово переглядати цей епізод представники обох команд. Але зараз не про це. Зараз у нас фінальний відтинок часу, момент істини у цьому протистоянні. Хвилина та 40 секунд приблизно ще залишається у розпорядженні ТОЗО для того, щоб врятуватися від першої поразки. А в рамках Суперліги і зараз забиває команда. Ідеальна комбінація, класний пас п'ятою від Іванова. І Захаров оформлює хет-трик.
Все, давай, давай, давай.
Ну що ж, а тепер, власне, ще й залишається час для того, щоб вирвати повноцінну перемогу. Остання хвилина чистого часу у нас розпочинається. Захаров таки оформив хет-трик. Був у нього шанс перед тайм-аутом, він не реалізував. Тут уже розібрався дуже майстерно. Так, підсік м'яч елегантно над воротарем з близької відстані.
Захаров. Ну і зараз справді атакують саме футболісти ТОЗО. Простріл, удар, Іванов! Іванов забиває! 4-3 за 33 секунди до завершення цього протистояння. Ну і тепер уже Ян Бізнес Клаб потрібно відігруватися, потрібно йти вперед із використанням Литвиненка як п'ятого польового. Лічені секунди залишаються. Ось це так розв'язка у цьому протистоянні. Фантастика просто. Іванов гол плюс асист за фінальний відтинок часу оформлює. А на Іванова прострілював Дмитро Волошин. Тож у нього результативна передача.
15 секунд.
У Волошина це другий асист. Так, і до удару потрібно довести справу. Зараз штрафний. 3 секунди. 3 секунди. Четвертий фол з боку ТОЗО. Але зараз це не так важливо, як ось цей стандарт. Останній шанс, без сумніву, для Young Business Club врятуватися від поразки. Команда знову веде у рахунку і знову не в змозі втримати свою перевагу. І я впевнений про той незарахований гол. За такого рахунку будуть чимало говорити. Удар Козланюка, Байдак на місці і все. Отже, 4-3. ТОЗО здобуває феноменальну вольову перемогу на останніх секундах. Підопічні Євгена Задорожного знову, ведучи у рахунку, втрачають перевагу. І, власне кажучи, знову ж питання про той незарахований гол, чи пересік м'яч лінію, чи ні. Про це, повторюся, будуть дуже серйозні суперечки. Але ТОЗО все-таки перемагає. ТОЗО здобуває третю перемогу в трьох матчах, зберігаючи 100% результат, 9 балів команда набирає і, відповідно, залишається на третій позиції у турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Вітаємо з перемогою. Рахунок міг бути зовсім різним, да, протягом всього поєдинку. Вдавалося відіграватись і виходити вперед. А що врешті-решт допомогло команді здобути цей результат? Це помилки суперника або заплановані фінальні комбінації?
Ну, які помилки суперника? Це чисто наша концентрація, наші награні комбінації, вони дали свій результат.
А чи була готова до такого спротиву команда ваша, до команди Young Business Club? Чи, можливо, там більш недооцінювала або готувала саме до такого поєдинку?
Ну, ми, звісно, знали, що буде супротив, тому що ми ж граємо в найвищому дивізіоні, тому тут простих суперників не буває. Але ми повинні виконувати ті завдання, які ми ставимо перед грою, і тоді буде завжди позитивний результат.
Команда досить тривалий час в другому таймі грала п'ятьох на полі, п'ятого гравця. Скажіть, такий ризик, чи ну, добре, що він виправданий, але не ризикували там пропустити більше? Якісь були щодо цього думки, наприклад, якщо б раніше впустили, да, декілька голів і план на завершення гри.
Ну, при грі п'ятого ми повинні тримати м'яч, тому до суперника він не повинен переходити. Тому у нас якби ці комбінація ця награна, тому я в хлопців вірю і хлопці вірять в себе, тому це наша фішка, так граємо, так виходить.
Добре, що виходить. Ми вас вітаємо ще раз з перемогою. Бажаємо успіхів в наступних поєдинках. Дякуємо.